Ну що, друзі, зима на носі. Готові перевзуватись? Чи не будете перевзуватись, а їздити на всесезонці? В одному з попередніх відео я зняв, що придбав для себе всесезонні шини Michelin Crossclimate 2. І ось уже їм буде майже рік. Тобто я їх придбав минулого року в кінці осені. Ось зараз буде середина осені, тобто рік уже майже їм буде. І просто хочу поділитися тим, в якому вони зараз стані. Вони проїздили одну зиму, виходить, весну та літо. І зараз вже ось починаємо по кругу. Ну, по-перше, я дуже щасливий, що мені не приходиться перевзуватися. Це просто супер. Ви собі просто не представляєте, яка це радість не перевзуватись і ніде не тримати другий комплект шин. Це клас. Отже, по суті, значить, автомобіль використовую я щоденно, активно. Ось який їхній зараз стан. Це передні колеса, вони... Тобто я їх не міняв із задніми ще. Як я тоді, коли придбав їх, я їх тоді як і взув, так і вони зараз і є. Я нічого не змінював. Значить, їздив я на тиску 2,2, інколи там пробував на 2,4 качати, по-різному, в принципі. Просто хотів відчути для себе, що зміниться. Тому що, на мій погляд, просто автомобіль трошки став трошки пригучим на таких колесах. Перед цим в мене були R18, нагадаю, це в мене R16. Ось, на 18-х, звісно, нічого не пригало. Але, знаєте, краса потребує, якби, <laughs> як сказати, жертв, так, тому прийшлось вибирати по розумному рішенню, а розумне рішення — це все ж таки 16-й діаметр, тому що потрібно, щоб і економія була палива нормальна, і зручність в керуванні, тобто це, я вважаю, золота серединка. Тому, що хочу сказати, значить, протектор в порядку. Все в порядку. Ну, задні взагалі як нові. Тобто абсолютно нормально. У мене з ними ніяких приколів не було.
Да нормально вони себе поводять. У мене двигун ТСАшний, тому інколи, коли там з перших передач сильно газував, то на перекачаних шинах, здається, була трошки пробуксовка. На 2,2 це якраз золота серединка тиску і все нормально. Зчеплення з дорогою дуже добре. Не шумлять. Ну, взагалі, тобто я не парюсь. Тому вибір за вами. Плюси і мінуси ви можете пошукати всесезонок. Я голосую якби за них. Тому це такий результат. Ось. Надіюсь, це комусь допоможе зробити вибір для себе.